Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Ми продовжуємо згадувати страшні події минулого року та їх наслідки. Зокрема, сьогодні говоримо про те, як держава допомагає сім'ям Героїв Небесної Сотні, сім'ям загиблим героям в, е, зоні антитерористичної операції. Зокрема, з нами заступник директора Департаменту соціального захисту Львівської обласної державної адміністрації Оксана Яковець.
Вітаю вас.
Вітаю вас, пані Оксано. Перш за все, скільки на Львівщині є сімей, чиї сини, чоловіки загинули на Майдані, зокрема?
Угу. На сьогоднішній день ми маємо двадцять сімей, яким ми виплатили допомогу, про яких ми знаємо. Це Герої Небесної Сотні, які презентували, представляли Львівщину на Євромайдані. Всі ті сім'ї отримали державну допомогу, вона виплачувалася з державного бюджету у розмірі сто тисяч гривень. І таку ж допомогу вони отримали за рахунок коштів обласного бюджету. З обласного бюджету платили дещо більше, тому що допомога оподатковувалася, але в результаті сім'ї отримали також по сто тисяч гривень. Крім цього, депутати обласної ради з своїх коштів, виділених для надання матеріальної допомоги окремим малозабезпеченим громадянам, складалися, і двадцять сімей отримали ще додатково по двадцять п'ять тисяч гривень. Це, власне, були кошти депутатського корпусу. Ну і ті сім'ї підтримуються в рамках і згідно норм того законодавства, яке діє на сьогодні. Тобто, якщо серед членів сімей є неповнолітні діти або ті особи, які були на утриманні годувальників, отримують пенсію по втраті годувальника. Якщо ж сім'я має право на якісь інші соціальні виплати, то ці виплати їм призначаються. Зрешті, є території, які приймають окремі такі місцеві програми, які дозволяють посилити соціальний захист цих сімей. Є в нас по області випадки, коли зроблено ремонт в помешканнях членів сімей загиблих на Євромайдані. Одній сім'ї закуплено житло, поліпшено їм житлові умови. Ну і зрешті ті сім'ї перебувають на особливому контролі в органів місцевого самоврядування і органів виконавчої влади на місцях.
Угу.
Що стосується членів сімей загиблих під час проведення антитерористичних операцій, то ми в області їх маємо сьогодні сто двадцять п'ять осіб. З них дев'яносто шість члени сімей вже отримали допомогу, яка виплачена їм за рахунок обласного бюджету. Це по сто двадцять з половиною тисяч, ну, в чистому вигляді сто тисяч гривень на родину. Ще на чотирьох осіб підготовлені документи. По решта людях робота триває, тому що є кілька осіб, місце перебування яких невідоме, є кілька осіб, які проходять зараз процедуру ідентифікації тіл. Ну, на жаль, мусимо про це говорити, що військові дії – це не завжди приємна річ, тому що, ну, з людьми стаються прикрі випадки. Вони не просто гинуть від е, куль, не просто помирають від ран, але й, на жаль, вони ще і пропадають. По решта родинах процес цей триває. Ну і, звичайно, мусимо говорити, що на рівні держави прийнято низку нормативних документів, внесено зміни, нічого нового, але внесені зміни до вже діючих законодавств, відповідно до яких всі ті громадяни, які приймали участь у військових діях, будуть мати статус учасника бойових дій. На сьогоднішній день цей статус по Львівській області вже встановлено сімдесяти трьом особам. І всім цим е, людям виплачена допомога за рахунок коштів державного бюджету е, у розмірі шістдесят дев'ять десятих тисяч гривень. Це виплачують через Міністерство оборони України. Е, статус учасника бойових дій – це також процедура, яка е, ну, на сьогоднішній день доволі тривала, тому що цей статус надається міжвідомчою комісією на рівні центральних органів виконавчої влади, зокрема Міністерством соціальної політики, який є координатором цієї роботи. Але це комісійно розглядається кожне звернення стосовно надання такого статусу. Ну і відповідно, якщо цей статус вже наданий, то людина має право на всі ті пільги, які передбачені законом про гарантії соціальний захист ветеранів війни. В першу чергу це <clears throat> сімдесят п'ять відсотків з оплати за житлово-комунальні послуги. Тобто це цим, цією пільгою може скористатися як сама особа, що має статус учасника бойових дій, так і члени сім'ї, і законодавством визначено, хто відноситься до членів його сім'ї.
Угу.
Крім того, такі громадяни мають право ще на низку пільг, зокрема на санаторно-курортне лікування, на виплату компенсації у разі незабезпечення санаторно-курортною путівкою, на пільгове зубопротезування, крім зубопротезування дорогоцінними металами, ну і на виплату, скажімо, разову виплату до Дня перемоги, ну і, і, і ще інші такі пільги, які фактично мають фінансове забезпечення, яке передбачено законом про державний бюджет України.
Угу. Угу. Угу.
Тому робота з визначення і встановлення статусу таким особам ще триває, тому що це знову ж таки процес, дії не припиняються, але є частина людей, які вже, скажімо, свою участь в цих операціях завершили. І є така для Львівської області інноваційна програма, яка, можливо, буде підхоплена іншими областями. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що це такий пілотний проект, який також спрямований на соціальний захист учасників АТО. Програма ця стосується протезування. На жаль, на жаль, люди отримують фізичні травми, і вони завжди пов'язані з ну, втратою здоров'я і певних частин тіла.
Угу.
Так от, програма ця працює на цих людей, в якій частині, що фактично забезпечено соціальний супровід таких героїв, які втратили кінцівки чи мають якісь незворотні ушкодження тілесні.
Угу.
Соціальний супровід полягає в тому, що вже під час лікування в лікувальній установі, це військовий госпіталь, ну, чи будь-яка інша установа, працюють, працюють реабілітологи, працюють інші фахівці, які знаються на технологіях протезування. І все те, що стосується в подальшому реабілітації і протезування, бере на себе наш протезний завод.
Угу.
Тобто от, от безпосередньо, без участі якихось інших структур, фактично протезний завод здійснює разом з лікувальною установою соціальний супровід цих людей. На сьогоднішній день таке протезування вже отримали шість чоловік. Ми маємо на сьогоднішній день чотирнадцять таких важко поранених осіб. Значить, шість осіб вже з них спротезовані, чотири от фактично вже вони готові до, вони вже в цій програмі працюють.
Угу.
І решта ще вони в процесі реабілітації, тобто в них заживають їхні рани, ну, заживає все те, що підлягає протезуванню, бо це також процес, який мусить відбутися, бо протезувати так само ми мусимо, ну, вже загоєні рани, загоєні кінцівки.
Угу.
Тому от така робота ведеться, і фактично все це протезування, воно дуже дороговартісне, тому що це новітні технології, які фактично, фахівці говорять, що це фактично аналоги, ну, звичайних людських кінцівок.
Угу.
І якщо ти навіть і не, і не знатимеш, що ця людина має таку проблему, то ти і можеш і не зрозуміти, що це так є щось таке штучне.
Угу. Не зрозумієш, так. Угу.
Тому ця програма працює, але це фінансується виключно за рахунок державного бюджету.
Угу.
Ну і є ще такі програми, які на сьогоднішній день в області опрацьовуються, які повинні працювати на цих людей. В першу чергу це програма щодо забезпечення житлом, поліпшення житлових умов сімей загиблих учасників АТО. Я знаю, що на сьогоднішній день п'ять сімей вже забезпечені новим житлом в Бродівському районі. Вирішено це питання. По інших зверненнях, а їх майже п'ятдесят, стосовно виділення земельних ділянок під індивідуальне будівництво, це питання опрацьовується, тому що ну, не так, не так просто і не так легко сьогодні у відповідності до норм іншого законодавства, яке регулює ці земельні питання, яке регулює механізми виділення земельних ділянок, ну, його треба просто привести у відповідність і все зробити так, як говорить нам норма закону.
Угу. Угу.
Це питання зараз перебуває на опрацюванні в обласній державній адміністрації, в одній із структур обласної державної адміністрації. І я так розумію, що розробляються зараз пропозиції до програми, яка би дозволила вирішити ці проблемні питання людей, які мають на це право.
Угу. Якщо повертаючись до теми Майдану, так, президент України Петро Порошенко минулого тижня до річниці Революції Гідності надав статус Героїв Небесної Сотні тим людям, які загинули під час подій. Чи дає цей статус якісь пільги родинам цих загиблих, от власне героїв?
Ну, бачите, <laughs> кожний статус повинен дійсно щось за собою мати, якусь за собою правову базу, відповідно, якісь переваги, так, якісь преференції тим людям, яким він надається. Дійсно, Петро Олексійович Порошенко озвучив, що ці люди будуть мати окремий статус.
Але для того, щоб його надавати, його визначати, мусить бути механізм. Тобто я так сподіваюся, на сьогоднішній день ще нічого офіційно не надходило, але я сподіваюся, що, ну, зрешті, це вже і обов'язок президента доручити органам виконавчої влади розробити порядок надання цього статусу і, відповідно, прописати, що ж за цим статусом буде стояти для членів сімей загиблих під час Революції Гідності.
Угу. Угу. Ви говорили про разові допомоги, так, у там, розмірі сто тисяч гривень родинам загиблих Героїв Небесної Сотні. Якщо говорити про постійну допомогу, чи є якась там щомісячна, наприклад, оплата, та, чи щомісячні пільги, чи пільги на проїзд? От, власне, якщо говорити про героїв Майдану.
Ні. На сьогоднішній день на рівні держави нічого не прийнято. Це виключно поки що місцеві ініціативи, місцеві рішення, виходячи із можливостей місцевого бюджету.
Угу.
От я знаю, що міською радою було прийнято таке рішення стосовно надання пільг з оплати за квартиру членам сімей військовослужбовців виключно міста Львова. Тому, кажу, кожна територія, а це також представники органів виконавчої влади, держави, може приймати такі рішення, які будуть спрямовані на посилення соціального захисту, на соціальний захист таких родин.
Угу. Чи збирається, можливо, держава, чи є у вас така інформація, вводити все ж таки якусь таку постійну соціальну допомогу? Адже чи є запит, може до вас звертаються родини цих загиблих з такими якимись проханнями, з такими...
Ну, звичайно, ми мусимо, так, звичайно, ми мусимо розуміти, що е, якщо дорослий, працездатний, адекватний е, член родини е, три, чотири чи п'ять місяців відсутній, і не просто він собі прогулюється за межами території, а приймає, власне, участь у небезпечних подіях на Сході, то ця сім'я потребує посиленої уваги з боку всіх гілок влади.
Угу.
Найбільше питання, які зараз порушуються цими родинами, це питання оплати комунальних послуг. Ну, на щастя, тут діють державні програми, бо є державна програма житлових субсидій, яка дозволяє підтримувати такі родини, причому є внесені зміни до самого порядку їх надання, і навіть за відсутності члена родини, за відсутності реальних доходів врегульований цей механізм, і ці родини не випадають із формату цієї державної програми. Інша, інший вид державної підтримки – це компенсація в умовах цін, підвищення цін і тарифів. Тобто ці дієві програми, і люди можуть ними скористатися, не просто можуть, а й ними зараз користуються. Але є інші питання, які порушуються цими родинами. От, зокрема, звільнення з, від сплати за перебування дитинки в дошкільній установі. Ну, ми все-таки мусимо розуміти, що Е, умовно кажучи, батька немає, так, тобто доходи сім'ї зменшуються, і родина має проблему.
Угу.
Якщо це школяр, чи безплатне харчування в школі. Знову ж таки, ці питання можна вирішити, і вони вирішуються для окремих сімей. Якщо ця родина є малозабезпеченою, якщо вона отримує державну соціальну підтримку, то відповідно діток в школі харчують на безкоштовній основі, родина звільняється від сплати за перебування в дошкільній установі, але це в окремих випадках. Тобто, і, можливо, з часом буде прийнята якась державна програма, яка дозволить підтримувати ті сім'ї і буде передбачати певні заходи соціальної підтримки таких родин, батьки яких от були учасниками АТО, а чи є зараз учасниками АТО, тому що ну, так виглядає, що найближчий тиждень ці події на Сході не завершуються, так?
Угу.
А родини потребують реальної підтримки вже. Тому ми свої пропозиції опрацювали і, звичайно, ми їх кожного разу скеровуємо в Міністерство соціальної політики для розгляду і ініціювання, можливо, ну, на більш вищих рівнях.
Угу. Якою би, на вашу думку, в ідеалі мала би бути ця допомога? Можливо, знаєте досвід інших країн, так? Як би цих людей можна було би підтримувати, можливо, при мінімальних затратах, можливо, якось на місцевому рівні, може, є якісь напрацювання і ідеї в тому плані?
Е, ну, бачите, <laughs> тут скільки родинам не помагай по-любому, кожна родина має свої особливості, має свої потреби, і однозначно ми не вирішимо всі, яку би ми гарну програму чи програми не, не написали, однозначно, що кожна родина буде мати свої проблеми. Але я вважаю, що всяка допомога чи будь-який захід соціального спрямування повинен бути адресний, тобто враховувати е, умови цієї родини, її можливості, ну і зрешті її потреби, кількісний склад, якісний склад, можливо, сприяти цій родині в першу чергу, дати їй можливість до самозабезпечення. Тобто це працевлаштування не, не, непрацюючих членів родини, це навчання діток на бюджетній формі, там, ну, можливо, якісь переваги надати тим дітям, тому що все-таки освіта для дітей це важливо, і кожна, кожні батьки, кожна мама старається, щоб її дитина освіту то отримала.
Угу.
Звичайно, що цей підхід має бути адресний, однозначно, але якісь загальні е, такі положення, звичайно, можна було би прописати. Ну, от маємо ми загальні положення. Практика є така, от, наприклад, учасники е, бойових дій. Так? Тобто є певні критерії для визначення цього статусу, є визначено перелік пільг для них, точно так само, як для інвалідів війни. Тобто є якісь загальні поняття, хто це і що для них можемо робити.
Угу.
Ну, практика є і вітчизняна, не обов'язково зарубіжною практикою користуватися. Але я вважаю, що е, така програма окремо для цих людей повинна бути, тому що, на жаль, реалії наші є такі, що вони виокремлюють цю окрему категорію.
Угу.
як пільгову чи як таку, яка потребує посиленої уваги.
Якщо говорити про психологічну підтримку, чи є, чи є наразі ось така психологічна підтримка з боку соцслужб, так, області, і чи звертаються до вас сім'ї самі поранені?
Звичайно, звичайно. Звертаються ті люди, тому що перейшовши, ну, такі, такі події, перейшовши через е, ну, всю ту ситуацію, люди отримують е, певні психологічні неспокій. З ними працюють фахівці, психологи, і вся е, психологічна служба надається їм в повному обсязі. От на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що в спеціалізованій установі в місті Львові під психологічним супроводом перебуває більше ніж сто людей, які повернулися із зон АТО. І це абсолютно адекватні люди, але їм потрібна просто психологічно-соціальна підтримка, адаптація. Ну, направда, це дуже страшно, коли люди від мирного життя, абсолютно впорядкованого, абсолютно спокійного, <laughs> так, абсолютно виважено попадають туди, куди вони попадають.
Угу.
І тому з ними працюють відповідно і психологи, і психотерапевти. І це не, не означає, що ці люди вже мають якісь психічні відхилення. Їм просто повертають їхню внутрішню рівновагу і здоровий психологічний клімат. І така допомога надається, до речі, як і ну, тими установами, які мають це функціональним обов'язком, так і волонтерськими службами, так і міжнародними організаціями.
Угу.
От у нас є дуже багато пропозицій від міжнародних організацій, у складі яких вони мають фахівців-психологів, які готові працювати. Та, зрештою, наше головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій, маючи цілий штат психологів, дуже активно їх задіює як до роботи з учасниками АТО, так і до роботи з переселенцями, тому що ці люди також потребують в певній мірі в окремих випадках психологічної допомоги.
Угу.
Звичайно, ми задіюємо всі можливі пропозиції, потенціал.
Угу. Ви вже згадали про волонтерів. Наскільки активна волонтерська діяльність, зокрема в допомозі? Ми знаємо, що вони дуже активно допомагають військовим на Сході, так, з допомогою.
Дуже активно.
Як вони активно допомагають, можливо, тим, хто повернувся, їхнім сім'ям? Співпрацюєте з ними, мабуть, так?
Помагають, помагають дуже, так. Є в нас дуже активні волонтерські організації, які ну, своїм вкладом не тільки допомагають тим людям, які там зараз перебувають на Сході, але й ті, які повертаються. Зокрема, це Громадська організація «Швидка медична допомога», яка налагодила тісні зв'язки з міжнародними організаціями, вона має можливість надавати людям і продукти харчування, і ліки, і одяг, і в тому числі психологічну допомогу. Маємо Мальтійську службу допомоги, яка також активно працює в тому плані з нами.
Угу.
Та й зрешті і обласне товариство Червоного Хреста долучається до цієї роботи. Тобто є такі організації, які дуже активні, і вони, ну, на, по першому, що називається, дзвінку, вони приходять на допомогу і з тими людьми працюють.
Будемо сподіватися, що ось така робота з боку держави, з боку волонтерів дасть дійсно якісну та плідну працю, і наші герої не матимуть ось таких проблем, які вони, можливо, мають зараз.
Консолідація зусиль – це завжди результативно.
Я дякую вам за розмову. Я нагадаю, з нами була заступник директора Департаменту соціального захисту Львівської облдержадміністрації Оксана Яковець. Дякую вам.
Всіх благ. Побачення.
Не перемикайте, продовжимо за кілька хвилин.